Всім вітання. Знаєте, так по гарячих слідах записав щойно інтерв'ю з Олександром Шелестом і е, ну, хочеться ще поділитися деякими речами, тому що, зрозуміло, коли інтерв'ю тебе запитують, ти відповідаєш, а часом не завжди, не завжди тобі хочеться поговорити про то, про щось інакше. Так от, е, про що хочу сказати. Оця кульмінація, про яку я давно вже говорю, от, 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 от. І сьогодні я, власне, вжив термін, не в термін, а цю аналогію про те, що жабу варять на повільному вогні. І це стосується не тільки України, це стосується і інших країн, і тих же Сполучених Штатів, і Росії, і Китаю. А чому? Ми, коли говоримо про певні процеси, ми говоримо про те, що от держава Китай. А держава Китай – це не просто держава Китай. Те, що там зараз Сі Цзіньпін, і от у нас є видимість такої, знаєте, монолітності тої держави, це є хибне враження. Ми ж пам'ятаємо, що там є партія комсомольців, там ще одна партія, які теж мають свої інтереси. А за тими партіями стоять ще якісь інтереси. І давайте не забудемо про те, що Китай, незважаючи на цю однопартійну систему, залежить від глобальної економіки. Чому однопартійна система, чому ця от монолітність влади, вона ефективніша? А дуже просто. Завжди має бути баланс. І, і, і я, знаєте, має бути бути збалансовано. Так от, китайці це розуміють і, перебуваючи в глобальному світі і маючи там глобальні амбіції як держава, але знову ж таки, держава – це є збірний певний вектор напрямку. Сьогодні один вектор, завтра другий, всередині змінюється ситуація. Так от, оця вертикаль влади, міцна вертикаль влади, певним чином збалансовує оцю глобальну економіку, так би мовити, а по-простому саму лихварську систему фінансову, яка і диктує напрямок розвитку людства на сьогодні. Диктує не тільки в матеріальному плані, а й в ідеологічному теж. Тому от ми бачимо економічні успіхи, незважаючи на війну Російської Федерації. Чому? Товарообіг, я про це згадав в інтерв'ю, товарообіг з Сполученими Штатами в травні порівняно з квітнем виріс і там досягнув там якихось там рекордних позначок від часів повномасштабного вторгнення. Та якісь компанії йдуть з ринку, це так, так якби так прийнято, а от е, з уран, е, експорт з Росії урану, він збільшився в Сполучені Штати Америки. Е, до прикладу, ці всі протистояння, які йдуть, вони дуже цікаво взагалі закручені. От я часто над тим думаю, а як ці механізми вони вибудовуються, механізми прийняття рішень, механізми керування процесами. Так от це більше схиляється до того, що вони вибудовуються е, завдяки певним цінностям, певним нав'язаним, е, скажімо, з певному нав'язаному способу мислення і певним, скажімо так, трендам, там, напрямкам розвитку, куди, куди пхають. І от е, коли Україна після розвалу Союзу отримала колосальний економічний потенціал, який до сих пір працює, атомні станції, ті ДТЕК, то, що попало в власність Ахметова, там же гроші не вкладували в техпереозброєння, в реконструкцію. Стали мільярдерами ті, хто не тільки на ДТЕК, як Ахметова, а й ті, хто годувався біля е, Укренерго, біля нашого е, атомного корита, атомних електростанцій. Е, таким чином, е, коли нам сказали, що от ринок, е, там вільна економіка, коли почали нам це втокмачувати в голови з самого початку, а на практиці що воно вилилося? Вилилося в галицькі інвестиції, абсолютно шахрайську схему, завдяки якій ми маємо такого мера Садового. І тут нічого дивного немає. Це не було в планах, глобальних планах залишити Україну сильною державою. Тому нам почали нав'язувати. А в Китаї інакша ситуація. Китай так якби сильна держава, але знову-таки, якщо геополітично подивитися на те, що зараз відбувається, поява Китаю була вигідною, тому що від двох однополярного світа, так, ми начебто, дво, спочатку два полюси було, так, Радянський Союз там і Захід. Їх змінили, немає Радянського Союзу, але навпаки зараз сформувався ще більший полюс завдяки тому так званому глобальному півдню. І це все знов-таки е- призвело до тої глобальної напруги, яка існує в світі, і кон- кон- конкуренції, конфронтації між двома псевдополюсами. Псевдополюс, як я називаю, руського міра. А нагадаю, в китайців немає якоїсь ідеології, яка була би загально прийнята. В Росії є. Тому, незважаючи на цю потугу Китаю, яка економічно і його амбіції, а ідеологія руського міра. І праві партії в Європі – це праві партії, які попадають в сферу ідеології руського міра. Але це псевдоідеологія. Якщо ви копнете глибше, трішки глибше, поза ті рефлексії, поза ті меми, поза ті асоціації, які виникають в людей, тих самих європейців, які там альтернативна партія для Німеччини вийшла з, е, на мітинг останній з російськими прапорами. Чому? Вони що, за те, щоб вбивали українців? Да ні. В них трошки в мозгах трошки інакше. Але е, якщо ми подивимося на те, що в Україні відбувається реально, то ми самі даємо підстави для московської пропаганди.
А завершується це все трагедіями, ті, які відбулися в Києві. Але в нас, знову ж таки, коли загинули люди там на пляжі в Севастополі, а там загинуло багато людей, які точно не, я так думаю, що це точно не прихильники знищення українства. Це люди, які не задумуються, які вірять в те, що С В О, які вірять в те, що це протистояння Заходу. А чому вірять? А тому, що ми зробили для того теж багато. Чого, щоб можна було московській пропаганді про це говорити? Ми розкрутили міф Бандери, який був запущений ще ка де бе в Радянському Союзі. Я завжди казав, що я не бачу ніякої глибини в працях Бандери і вважаю набагато серйознішим діячем, і на якого варто було б орієнтуватися, Бульбу-Боровця, до прикладу. Ну, але про нього ніхто нічого не каже, не згадує. От просто ніби й не було. А прочитати його спогади, прочитати ті матеріали, які е, були, власне, ідеологічні матеріали Поліської Січі, Української повстанської армії, УПА Поліська Січ. Змінив е, назву, власне, Бульба-Березовець, щоб не конкурувати з так званими бандерівцями. От, е, і тут, кажу, ця вся міфологія, яку людям всаджують в голови, з одного боку. З іншого боку, ті, хто всаджують, вони обслуговують величезні гроші. І в них там своя конкуренція. І біда в тому, що ця війна, яка зараз, вона вигідна. Як вигідна була фармкомпаніям, була вигідна пандемія. Не тільки фармкомпаніям, а урядам держав, які могли встановлювати певні тоталітарні речі, хоча, знову ж таки, це тоталітаризм загальний, загальносвітовий. І та війна вигідна дуже багатьом. Росії вигідна. Вигідна, тому що зовнішній ворог, тут якісь бандерівці, якісь нацисти. Хоча почитайте в Вікіпедії, що таке нацизм, і згадайте про національність нашого президента і очільників держави. Оця війна вигідна корпораціям американським, які заробляють величезні гроші на озброєнні, переозброєння НАТО. Україна – експериментальний полігон для нових видів зброї і для утилізації старої. І з боку Штатів, і з боку Заходу, з боку Росії. Вигідна Китаю, тому що послаблює Росію, яка об'єктивно є геополітичним конкурентом Китаю, як держава. Хоча, знову таки кажу, немає єдиних держав. Америка не єдина держава. Там є Америка, яка підтримує Байдена, Америка, яка підтримує Трампа. Ну і ще й Америка підтримує Кеннеді.
От, і світ зараз ніби знаходиться в стані такого от хаосу, і я хочу ще раз сказати, що цей хаос для нас хаос. Не факт, що це є хаос, який є, не є контрольованим, а що за все він контрольований. Не факт, що не є контрольованими і штучно створеними. Кліматичні ті всі процеси, які відбуваються, потужності штучного інтелекту, можливості великих баз даних. Нам про це мало кажуть, але вони колосальні для аналізу ситуації, відповідно для її управління. А управляти їм навіть не особливо потрібно. Вона система сама не управляється, тільки налаштуйте її правильно. От нас налаштували. Налаштували так, що ми маємо те, що ми маємо. А коли ти про то пишеш десять років, то на тебе дивляться там, називають там конспірологом, там, співцем апокаліпсиса чи ще якось. А про це можна говорити безконечно. Писати дуже багато, знаєте, але підходить якась втома, коли ти розумієш, а сенсу, ти не переб'єш оце все. А інформаційне поле, яке формується засоб масової ідіотизації. Ну таке. Хочу нагадати, що ще одна говоряща голова, ну, у нас є Безугла, говоряща голова, а там Орбан, говоряща голова. Він попередив, і я думаю, що це він попередив неспроста, що найближчі місяці людських жертв може бути значно більше, ніж попередні навіть роки. Це стосується війни з Російською Федерацією. Тому будьмо уважні, бережімо себе і тримаємося, маємо якось перейти до зв'язку, до зустрічі.